Так. Всім привіт. Везу хлопців на вокзал. Шоста тридцять. Пішли, підсвічували собі дорогу ліхтариками.
Біля нас нема.
Біля нас ні, а тут вже. Бо було колись, що і тут не було.
Повертай наліво.
Чекають на потяг. дев'яносто відсотків молодь. Але насправді на роботу багато хто їздить, але бачу, от парковка не зайнята більш ніж наполовину, тож роблю висновок, вони трошки пізніше їдуть. Що я Лії даю з собою на групу подовженого дня, вона там буде виходить майже дві години. Ось такий компот. Ну, це фрукти, це яблучко в пюре, мадалінка, бісквітик, помідорчики, ось тут водичка. Їй буде достатньо, а потім вдома вже вечеряти. Такий буде в неї підвечірок. Так, всім добрий ранок ще раз. Ось вже сонечко встало. Восьма сорок, я їду на роботу, Лію трошечки раніше заводжу в групу подовженого дня. Фактично її майже одразу поведуть вже в клас. Зараз такий час непевний, що навіть якщо ми доїдемо до Алалею цього вранці, то там вже скоріше нікого не буде, бо вони підуть, ну, п'ять хвилин до відчинення воріт, вони скоріше за все вже підуть з дітьми до класів. І вийде так, що я не там, не там не опинюсь, де треба. Ми краще я запізнюсь, я потім скоригую свій час перервами на переміщення, доїду вчасно. А зараз на перший, перший візит запізнюсь трошки, зато Лію зразу першу запустимо в школу. У нас сьогодні ярмарок, ось, будь ласка.
Так я вирішила. Ну, а взагалі треба про це ще в бюро поговорити, щоб теж якось час цей визначили. Дуже мені незручно. Не туди і не сюди. Ті п'ять хвилин, п'ять-десять хвилин вирішують все. Лій, все добре в тебе? Готова в школу? Хотіла вам розповісти про рюкзак. Ліїн такий класний, на коліщатках. Так, Лій? Лія ще прикрасила наліпками гарненькими.
Лену.
Ти пам'ятаєш, звідки в тебе цей рюкзак?
А так це велика.
Велика Аліна віддала. Українці, мама з донькою, вони тут були, потім в Іспанію вони переїхали. Зараз в Іспанії вони. І ось там дівчинка Аліна, велика, бо є ще маленька Аліна. І їм цей рюкзак до першого вересня якраз в Ресто де Кюр видали тоді. Вона, до речі, така, мабуть, між Семеном і Петром за віком. Зараз вже. Тобто їй тринадцять, мабуть, вже виповнилось. А, може, я помиляюсь. Так ось, і коли вони їхали в Іспанію, вони нам презентували, віддали цей рюкзак, сказали, що не будуть ним користуватися. Лія чекала свого часу, коли теж зможе в школу з ним ходити. Ми їй пропонували інший купити, вона не захотіла, відмовилась, сказала, що хоче з цим. Мені насправді тут недалеко, мені до сплячої мадам зараз. Єдине, я там не впевнена, годинка чи півтори, здається, тільки годину її залишили. Мені взагалі так поскорочувало. І все одно вісім з половиною годин, купа візитів. Насичений день. Дожити до вечора, я такі дні називаю. Бачите, попередні дні менше працювала, п'ять-шість годин, вчора в середу, вівторок п'ять, а сьогодні вісім з половиною, завтра теж вісім. Та й таке. Все, налаштовуємось на працю. Вперед. Бонжур! Так, не повірите, але я в сусідньому містечку. Сава?
Закінчила я годинку і розповідаю, де ж я була, чому ми були в Ное, сусіднє містечко, за шість-сім кілометрів десь так до центру того містечка. Заходжу я, відчиняю двері, точніше вони були відчинені, а це означає, що мадам не спить, рідкісний випадок. А, в неї сидить її подруга, сусідка, не знаю, ну сусідка скоріше по мікрорайону, в якому вони там живуть. А, і каже, зроби, вони щось намагаються кудись подзвонити, не знаю, куди вони намагались подзвонити. В таксі, можливо, або такий амбуланс, не знаю, насправді, але мене побачили, о, згадала вона, що я маю прийти, і каже, зроби мені гранд-сервіс, велику послугу. А, відвези нас в Ное, ну, давай мені розказувати. Я не розумію, ну, вона так розмовляє, я колись казала, людина на сильних медикаментах і не вимовляє слова. Ну, щоб зрозуміти, дикція, як в такої дуже сильно п'яної людини, ось коли зовсім погано. Ну, вона завжди так розмовляє, насправді. Принаймні, ну, поки я її знаю. Але я навчилась більш-менш її розуміти. Ну, а якщо що, я її просто перепитую, кажу, що я нічого не зрозуміла. Ну, люди, до речі, теж не дуже розуміють. Тобто я виправдовую, що це не пов'язано, не надто пов'язано з моїм знанням французької, а з тим, що справді менше з тим, мова не про це, про те, що ось цієї подруги пошта, на пошті не можна було зняти кошти, в неї є пенсія. Ну, до речі, ось вам до слова, як це відбувається. Є люди у Франції, які отримують пенсію на пошті, причому не в банкоматі їй треба було чомусь, я не знаю, як там, мабуть, суму вона більшу хотіла зняти, але вона пішла робити це через касу на пошті. Так ось вчора, пам'ятаєте, була історія, ну, в минулому влозі бачили, чули, що не працювала, не могла я карткою заплатити, взагалі розрахунки на пошті не працювали через страйк. І ось ця мадам залишилася без цієї пенсії, гроші потрібні, вона там в сльози, відвези в Ное, в Ное має бути... Я насправді, насправді поспішаю зараз на зустріч з медсестрою, а, тож, мабуть, не встигну розповісти. В Ное відвести на пошту, там точно мають допомогти ось гроші зняти. Ну таке, я кажу, а хіба сьогодні продовжився страйк? А це ще не відчинилась пошта, тобто вона точно не знала. Ну, а кажуть, так, сьогодні теж не буде працювати, гроші потрібні, ну таке. Тож ми поїхали. До речі, з коригуванням часу я приїхала хвилина в хвилину. Сюди, на друге місце, не запізнилася. Тайм-менеджмент вищого гатунку. Сама себе нахвалюю.
Bonjour! Так, ну що, залишили мене саму знову на променад. Пішли. Ось, тому в мене є завдання і ще майже дві години роботи. Інжир. Подарували інжиру трошки. Збирали свіженького. Кінчила. Бачите, і прасувала, і будинок прибрала. Але все встигла. Повернуся сюди ще ввечері. Ось, хочу, у нас ярмарок, але він вже закінчується. А я хочу пошукати, у нас овочів, фруктів наче достатньо. Хочеться авокадо купити за приємною ціною в одному місці. Якщо я туди зараз заїду, то мені доведеться там десь паркуватись. З цим проблема. Велосипедом простіше, але, але, але ось і думаю, такий в мене. <laughs> Ну їх ті авокадо, чи все ж таки поїхати витратити. У мене справа в тому, що тільки одна година перерви, потім знову працювати вже до вечора. Там в мене буде а, десь приблизно годинка, коли я Лію забиратиму з групи подовженого дня, відвезу додому, тож в мене там буквально перед вечірніми візитами залишиться півгодинки. Ну, то і всі мої перерви на сьогодні. Тож, чи так мені потрібні ті авокадо, чи не дуже? Ось у чому питання. Так, мене ще зупиняють. Каміон хоче проїхати. Вантажівка. Пропустили проїхати. Так, ну що, ваші ставки. Вдасться мені десь поблизу припаркуватись чи ні? Мали ж вже всі потроху розходитись, роз'їжджатись. Так, заради мене ящик дістали, який вже заховали. Так, не так вже й дешево я ті авокадо купила. Головне, щоб вони ще, вони то спілі, головне, щоб не перезрівші були. Тому що ціна така трошки дорожча, ніж в нетто, я бачила, але ж то супермаркет. Ну, тут, в принципі, теж з виробничих потужностей <laughs> продають. Ну, перекупники так в нас у Полтавщині називали це. Не знаю, як воно у вас, в вашому регіоні. Але це теж перекупники, в них більшість, ну не більшість, але частина точно продуктів підписана, що оріжин е, Іспанія. Ось е, ті, що місцеві, еко-біо ферми, вони обов'язково величезними літерами пишуть, що Франція, лок, локаль тим більше. Не просто Франція, а коли вони ще й поряд десь їх виростили, вони обов'язково це зазначають. І французи підтримують, радо підтримують, і навіть це дорожче, французькі продукти дорожчі, ніж іспанські. Локальні можуть, хоча їх тут везли, може, три кілометри. Подивіться, від... віддають стареньку шафу. Взагалі мені мсьє, який на кемпері їздять з дружиною відпочивати, той, що позбувався своїх меблів і мені пропонував, він мені сказав, що не можна, заборонено законом, не можна ось так виставляти біля свого двору, щоб забирали. Якщо поліція побачить, то можуть, ну, оштрафувати по факту. Тож не можна такі речі робити. І тому часто пишуть оголошення, що від граньє для того, ну, тобто звільнене горище перекладається, або гаражний розпродаж, можна ще так означити цю подію. І призначають час, таке оголошення пишуть, що ось тут буде від граньє, і розвішують по місту там, де є можливість такі від руки написані оголошення залишати на дошках різних оголошень. І в якийсь певний час, там може кілька днів це тривати, люди приходять, щось може купують, щось забирають безкоштовно, але ось так, ну, або треба самим вивозити, або на смітник, або в Емаюс віддавати. Тож з цим все серйозно, ось так повиставляти теж. Ну, все одно люди виставляють, я бачу часто, або виставляють і в Фейсбуці, наприклад, пишуть оголошення, фотографують і пишуть адресу, і кажуть, що сьогодні до вечора можна приїхати забрати. Там, наприклад, я бачила дитячі речі, такі як там візочок, стільчик для годування, ще щось. Ну, дитина виросла, вони вирішили все це одночасно цього позбутися, і вони просто так от залишають. А ввечері, якщо не забрав ніхто, вони, відповідно, все це мають прибрати. Ну, може, ще потім якось виставити або шукати, кому це віддати.
Але я, здається, про щось інше розповідала. <laughs> Та шафа мені перебила все. А, що я розповідала взагалі? Про, про авокадо чи, чи що? Добре, менше з тим, нехай. Згадаю, якщо щось важливе було, або ви мені напишете, я тоді в наступному відео розповім. Отже, ще я взяла червону капусту. Знову ж таки, слухаю зараз контент, мені цікавий з здорового харчування. Намагаюсь якось нові звички. Ну, я вже про це кажу, не перше відео. І почула від дієтологів, від нутриціологів це називається. Ну, можливо, я не саме їх слухала, неважливо. А, капуста, я знаю. Насправді я ж, ну, теж не з нульовими знаннями про це, там, взагалі про харчові особливості, про поживні цінності, про правильне харчування. Я, я то все знаю. Тим більше, що в мене... Та ти що, як ми поспішаємо? Ну-ну, окей. А, ось. Тим більше, що діти, п'ятеро дітей, я їх здоровою їжею привчала, годувала, переходила від грудного вигодовування, переходила на овочеві, там пюрешки, на всяке варене, парене, все це в нас було присутнє. Взагалі в Україні ми набагато здоровіше харчувались, при цьому економніше. Ось, і обирали продукти справді прості, недорогі. Це в мене ось теж якби очі відкриваються. Тут якось все, ну, можливо, це і зі стресом пов'язано, це все солодке, все таке вже приготовлене, якісь ковбаси, якісь сосиски. Ну, теж ми не зловживаємо, я не хочу сказати, що ми там щось занадто погане всяке таке їмо, але справді і солодкого багато, і все це треба змінювати. Я, ми так не їли раніше, і ми просто все якось пустили все як, якось так, якось, як метод, мабуть, все-таки щось зі стресом пов'язане, я думаю. І про капусту. Тож капуста, я знаю чудово, що це суперфуд. Білокачанна, але і червона, і взагалі всі капустні, всі капусти всіх видів, їх родичі, це просто must have. Обов'язковий склад... складник їжі має бути, але не щодня треба це їсти в різному вигляді. І ось червона, вона відрізняється за своїми властивостями, тобто зберігає те, що і в білокачаній капусті, але в неї за рахунок того, ну, тобто кольорові овочі потрібно ще вживати, вони мають бути різнокольоровими, і це і буде різноманіття, так, овочів. Тож ось цей колорант, який робить червону капусту, ну, таку фіолетову капусту фіолетовою, він теж потрібен. Але як називається цей елемент, я вам не скажу. Я ще не настільки О, не настільки заглибилась. Але я докопаюсь до істини. Ой, добре. Головне без фанатизму. Ось що, що головне. Баланс має бути. Так, ну що, я тут вміщуся чи не дуже? Маю вміститися. Так, півдня минуло, дванадцята сорок. Мені на роботу коли? Через п'ятдесят хвилин, але мені на сусідню вулицю, тому в мене є час трошки побути вдома, перепочити. Енергія ще присутня, як ви бачите. Настрій теж поки що тримається. Авокадо супер, насправді, подивіться, яка маленька кісточка. Авокадо величеньке таке на всю мою руку. Шість штук, але ціна за три, три п'ятдесят. Тобто три авокадо, три п'ятдесят коштує. А там є що поїсти. Я задоволена. Добре, в продовження теми <laughs> обіду. Такий в мене буде, бачите, салат з цибулею, там зелень багатенько. І ось з сиром м'яким хліб, засолювала лосося трошки в мене є, авокадо. Ще, мабуть, йогурт буде. Подивимось. Ось і закінчилась перерва. Дуже швидко і занадто мало. Нічого не встигаю з того, що б мені хотілося зробити. Нічого. Мені на сусідню вулицю, тому я біжу зараз без автівки. Бонжур! Готово. Півтори години їду на наступні півтори години. Друзі, я знову це зробила, знову з двох частин буде відео, адже, бачите, півдня минуло, а в мене вже двадцятихвилинне відео готове. Що поробиш, мабуть, це вже в мене така звичка, не можу менше. А, напишіть мені, будь ласка, чи вам зручно, коли я через кілька годин викладаю другу частину, чи вам зручніше було б, щоб проміжок часовий був не такий довгий між ними. А, Буду дослухатись до ваших побажань. Дякую за те, що дивитесь відео. Дякую за вподобайки і ваші коментарі, запитання. Ви просто молодці, дуже активно мене <laughs> запитуєте. Я про це думаю, обов'язково окреме відео буде. А поки що все, і за кілька годин буде друга частина. Дочекайтеся. Все, бережіть себе, гарної пори дня. Не знаю, коли ви дивитесь це відео. Побачимось.